сьоме червня, дорогі друзі, у нас млинці, я вже закінчую робити запашні, отакі смачненькі млинці. Котлетки теж я напекла. Завтра у нас велике свято Трійця. Букетики будемо готувати. І дай Бог, щоб було все спокійно. Хотілося б до храму. Дуже-дуже. Ну, буде все спокійно, я, ми в це віримо. Вчора генеральну уборочку зробила, повбирала все. Давно руки не доходили, це вже все зроблено. Повбирали на холодильники, там такий слой був пилі. <laughs> Але вже все, ми це все повбирали, вже легше набагато. І ще треба а, на вулиці садочок дуже швидко, там травичка росте, вже знову треба косити. Оця робота ніколи не закінчується, дорогі друзі. Але треба ще й відпочивати. Думки, куди їхати, е, є, але в першу чергу треба до тата, потихеньку готуємося.
Красотка. Ладно, красотка, да? Красотка.
Лячно те, що через Київ треба мені їхати самі, ми будемо з Ксюшею їхати самі.
Да.
Лячно, що шахіди розліталися не на шутку. І в Києві, кстати, вчора і сьогодні було теж гучно. Тому, о, ну так, стараюся свій оцей страх відганяю і на Господа надіюся, треба довіряти йому. Все ж, воно якось, знаєте, на місцях, як ми сидимо, у нас теж неспокійно а, в наших містах. Але коли отак якось сидимо, воно, ну, якось так привикаєш. Привикаєш і кажеться, що тут безпечніше. На самому <laughs> ділі це ж воно небезпечно, просто отак у нас в голові це воно нам здається, що вдома завжди затишніше і спокійніше. Все якось буде, треба відпочити, но оцей місяць я нікуди не їду, бо треба зуби все-таки щось із зубами вирішити. І табір у Ксюшки, і привикнути навіть до такої жаркої погоди, бо дуже жарко. А в липні може вже щось планувати і до тата, і там будемо дивитися. Жара, звісно, неймовірна, дорогі друзі. Треба вентилятори. <laughs> В когось і кондиціонер, у нас немає вентилятора, ну хоч трошки допомагав, чоловік забрав мастерську. Так що нам треба <laughs> вдома вентилятор. Я почуваю, що вже без нього складно буде, до речі. Як ви спасаєтеся від жари? Сьогодні їхали назад в маршрутці з Ксюшею. І такі, знаєте, в руках маленький як пропелер, такий вентиляторчик у жіночки був. Я, до речі, бачила в домовички, якщо я не ошибаюсь, треба буде купити. Гривень там сто з чим-то, може сто шістдесят, сто сімдесят. Такі вони. Ну, не знаю, чи вони спасають. <laughs> Напишіть, в кого є такі вентиляторчики маленькі, і чи спасають вони від спеки.
Ну, все, такий домашній блог сьогодні. Обнімаю, найкращого вам, витримки, сили, позитиву. Обіймаю вам, дорогі друзі, хай все буде добре. Не цілую, <laughs> але обіймаю. До речі, ви мене розумієте. До побачення. Пока-пока. Забула ще сказати про те, що сьогодні в Києві був парад, ви самі розумієте, Л Г Б Т, да? Я проти, категорично проти цих парадів. Мій чоловік теж, я думаю, розумні люди проти цього неподобства. В такі часи перед Троїцею ще устроїли такий парад. Но я не знаю, може, там якісь грошові політичні вигоди, ну це ж ненормально. Що ви робите, що ж ви хочете, і так он скільки на війні загинуло чоловіків, і вони ще Л Г Б Т от это рекламирують. Так що, що дітей зовсім діти ж не будуть рождатися, якщо оце піддержувати неподобство. Коротше, сумно, сумно, що політики устраюють те, що не треба в такі часи устраювати. Ой, лучше бы устроили парад з нормальною орієнтацією. Мені кажеться, там якісь там сім'ї люблячі показували майстер-клас, <laughs> як вони стосунки підігрівають в хорошому сенсі. Якісь, може, романтичні вечори, або, може, щось таке, ну, щоб воно було, звичайно, прийнятне, естетичне, нічого не було зайвого, <laughs> там ніякого непотрібства, но зачем они это делают, эти, ну, это ужас ужасный. Я, конечно, ничему уже не удивляюсь, но меня это поразило. В Харькове пятьдесят дронов, атака сильнейшая. И они в Киеве на следующий день устраивают парад. Ну, кстати, я не смотрела, прошел этот парад, не прошел, надо будет глянуть, посмотреть. Вот. Ну, желания у меня, конечно, нету туда смотреть. Я категорически человек, категорически против. А как вы? Напишите, против или нет. Сьогодні у нас уже субота е, закінчується, і завтра у нас е, свято буде, велике свято, е, Трійця. У нас тут уже ми куховарим з Ксюшкою. Ксюшка у нас морально поддерживает. Я тут роблю котлетки. Не показываю тебя. Нам дуже жарко. Нам дуже жарко, ми без футболочок. Така жара у нас. Я собі каву зробила. Тільки зараз уже легше стало. А, бо ну, сьогодні погода це що-то з чим-то, дорогі друзі. Це ж воно ще тільки починається, організм не перестроївся. І... Але це, знаєте, як мелочі житті. То, що було вночі в Харкові, всі знають там. Ой, там був ад.
Як було страшно, я представляю, як там діткам тим бідним страшно і тваринкам. Ми дорослі, ми якось стараємося впоратися зі своїми емоціями дорослі, а діти і тварини, вони, вони не можуть самі собі допомогти. Їм тільки дорослі можуть допомогти. Це жах. п'ятдесят вибухів було, і ракети, і шахіди в Харкові. Бідне місто. Ой, і, і ще були в других, і в Херсоні там попадання теж були, і в других містах, в Дніпрі теж були вибухи. У нас ввечері повітряна тривога, і зразу я чула вибух. Двері зараз відкриті, вікна відкриті, жаріща теж. Ну, поки що це, непонятно, нічого не пишуть. От сьогодні ввечері були вибухи. А, от таке життя. Тут не можеш до тями за погоди прийти. І ось воно таке. Ну, уже, ви знаєте, вже четвертий рік пішов. Ну, люди устали, дуже-дуже втомилися від цього морально. Ну, мусимо терпіти. Якось на автопілоті, тільки Бог допомагає. Але буває, що руки опускаються, буває. Допомагають тварини, рослини, допомагають, оце все допомагає якесь. Але люди і зриваються один на одного, і це все війна, це все нерви, це все війна. І інколи ми все розуміємо, і інколи своїми емоціями тяжко впоратись, коли розумієш, що коли ж кінець. Ну, надіємося, буде все добре. Його не видно того кінця, але він буде обов'язково, да? По-іншому не може бути. Он нашла я музику, Ксюша говорить, включи зараз.
I love I love.
А потім включу я музику, бо авторські права. А тут Стіч, ми ж на фільм диви ходили. <laughs> Ксюша балується.
I снимай, кому сказала.
А, да, таке класне. Так, авторські права. <laughs> Ну, мені не страшно.
Давай, давай, автор.
Авторські права — це у кого монетизація, <laughs> то того там авторські права.
Подключай автора. Автор тебя сейчас будет.
Мені поки не страшно. Я ради удовольствия знімаю і получаю насолоду з вами трошки общаюся. То буває більше, то буває менше. Останнього часу з Ксюшкою ми ганяємо кружки, то табір, школа вже закінчилася, і якось то одне, то друге. То зараз я зайнялася, уколи роблять, виходить, в десну. Сьогодні теж кололи уколи в десну, щоб якось укріпити ці парадонтоз, пародонтит, правильно говорить, вот. Так що це ж все бігаємо туди-сюди, і ще треба посоветуйте, може хто-то в Запорожжі. Ну так, мені одна дівчинка вже посоветувала, я хочу хорошого ортопеда знайти, щоб коронки зробити, хочу знайти такі, щоб не перероблювати. Ви знаєте, хто має доброго стоматолога, ортопеда, хто би це все робив, ці протези, коронки, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна, бо я шукаю так, щоб Ну, не, не приходилося ніколи робити це. Це буду я вперше робити, але треба. Ось, так що всім чудового вечора. Жара, звісно, виматує, треба йти водичкою освіжитися, бо Ксюшка сьогодні вже, я її освіжала водичкою. Вона, мама, прийшла зі мною, ми на таксі поїхали до стоматолога, у нас якраз там було десь половина на дванадцяту, а не неймовірно, мені ампули треба було ж якось перед в маршрутки, ну, не знаю, зіп-, може вони і не зіпсувалися б ті ампули, ну я не хотіла ризикувати. І опаздували, сіли на таксі, визвали туди, а обратно вже на маршрутці. Отакі діла. Приїхали, прийшли додому, ну, не знаю, виматує, звісно, ще організм не перестроївся. Вчора, ну, багатьох я з подругою говорила теж, ще як ото головний біль, не перестроїться організм. Ну, зараз ще недільку і буде легше. Це ж треба все до цієї жари перестроїтися і привикнути. Хай буде у нас все добре і тихого вечора, тихої ночі, дорогі друзі. Завтра таке свято велике, Трійця. Хтось, да, букетики, м'ятку, там якісь цвіточки нарве в церкву понесе. У мене є, в принципі, волошки у мене є, м'ятка там скосили, але щось знайдемо. І маленькі такі, я люблю маленькі букетички, щоб не великі, і понесемо. Дай Бог, щоб все спокійно було, щоб не було форс-мажорів. Оце головне, бо, самі розумієте, саме скарб – це життя, саме дорогі дітки наші, щоб не ризикувати. І тут не знаєш, як воно буде. Дай Бог, щоб було все спокійно. До побачення. Котлетки вже виключаємо. Доброго дня, дорогі друзі. Тут ми пасемося, шелковиця.
Извините.
Ну, вона обща.
Ну, я хочу есть.
<laughs> Наверное, Ксюшка каже, мама, можна мені трошки? Можна. Свою обрізали, да? На.
Это пепси, вау.
Нравиться, вона дуже пить хоче. Йдемо додому. Були у стоматолога, опять мені уколи кололи.
Маленькие пепси. Ма, это маленькие пепси.
Жара неймовірна, таксі туди визивала. Ну це ж...
Мини-пепси.
Угу, на.
Мини-пепси.
Мені пепсі, да.
На.
Тоже люблю шелковицу. Ну, мы свою убрали. Может, там еще посмотрим, веточки вырастут. Такое же на следующий, в наступному році вже буде.
Вот сама говорила, зачем обрезать? Все, теперь быстро.
Ну, папа так захотів, щоб сусідам не мішало.
Хочу, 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 хочу.
Ксюха, а що?